Нас звело те, що ми навчаємося разом на одному факультеті і маємо спільного дуже хорошого друга. І в той період, як була революція, Майдан, і мене, і його, наш спільний друг, запросив, як навіть не запросив, покликав вийти, підтримати, побути там, відчути дух того всього, що відбувається.
Вразила вона мене своєю неповторною красою, своїм поглядом і неперевершеною усмішкою, чуйністю своєю. Вона завжди мене відчуває.
Перші спілкування, перші спільні теми для розмови і розуміння, що в тебе з цією людиною дуже багато спільного.
Стелилась стежина, і двоє зустрілись на ній. Вона їм серця поєднала, даруючи радість надій. Вам парі судилося стати, на вишитім щастя рушник. Так кохання і вірність збережіть ви на весь вік.
Щоб ваше подружнє життя було сповнене найголовнішими трьома словами – це любов'ю, надією і вірою. Тому завжди з вдячністю оглядайтеся назад, те, що у вас вже було. І завжди з таким трепетом у душі звертайте свій погляд уверх, з великою вірою у Господа Бога, Діву Марію.
Християни, ви прийшли взяти шлюб, присягнули перед нами, тому що ви любитеся, тому і не боялися навіть перед Богом це сказати. І я думаю, що ви впевнені, що ви дотримаєте своєї присяги, але життя таке складне, різні несподіванки. Хто ж для вас чудо зробить, щоб все було добре? Тільки Господь. Тому хай завжди буде для нього місце в вашому житті.
Мені так запам'яталася його фраза, як ми вже певний період часу прозустрічалися, і він мені розказував, якою він мене вперше побачив, запам'ятав, яка я була для нього. І те, як він це розповідав, Настільки рішуче від нього звучало, що я зрозумів, що я хочу зробити все, щоб вона була поруч зі мною.
Я не можу знайти такі слова, якими можна було описати те, що я до неї відчуваю. Вона одна така, найдорожча, найцінніша, скарб, мій скарб. Коли я вперше її побачив, то зрозумів, вона буде моя, вона сенс мого життя.
Don't tell me, let go here, forget this town. 'Cause I bet loving is rare. Yeah, I bet loving is rare. So rare now. Yeah, I bet loving is rare. It's rare now. Yeah, I bet loving is rare. 'Cause I know love is rare.